Всім вітання! Робимо, бачите, чергову розпаковку з Сполучених Штатів Америки. Дивіться, які, бачите, посилки великі бувають і бувають ось такі маленькі. Тож давайте розпочнемо із ось цієї, давайте, найменшої посилочки. Розпакуємо її. Подивимось, що нас тут чекає. Я думаю, що тут у нас акумулятор. Так, напевно, воно так і є. Акумулятор 8 ампер годин. Дивіться, ось такий малюк. Я вам зараз покажу, як він виглядає. Я вже їх тримав в руках. Дуже класні акумулятори. В порівнянні з звичайною шісткою набагато краще його взяти, тому що він тих ж самих розмірів і, в принципі, тієї ж самої ваги, але ж вісімка. PowerPack новіша. 24 рік, ось така, бачите, індикація білого кольору, досить таки прикольно. Він прорезинений, такий вже йде більш-менш як паверстаки. Однозначно класний дуже акумулятор ось такий. Так, ставимо його в сторонку. І давайте до наступного. Наступну давайте ось цю розглянемо. Тут у нас, я так розумію, імпакт, напевно, 860. Тому що якби вже знаю, що там мало бути приблизно. Так. Відповідно, так, тут у нас імпакт 860. Так, відкриємо його, перевіримо, поглянемо. Можливо, хтось ще не бачив. Комплектація. Каркас, паспорт, кліпси. Так, давайте глянемо. Made in Mexico, все як має бути. Ось такий. Так. Все працює, все класно. Дивіться, яка класна підсвітка і як його компонування із ось таким акумулятором. Досить таки прикольно. Так, друзі, давайте наступно ми розпочнемо ось цю побільшу посилку, щоб вона нам тут не заважала. Тут, напевно, якийсь набір. А ні. Ух ти що! Ух ти що! Тут прям новинка. Прям новинка, я вам скажу. Так. Це ми трішечки порозсуваємо. Це прям новинка. Я скажу апаратіще. Дивіться. Ось такий апарат. Це фрезер, новинка, 620 фрезер. Ну, прям космос. Я вже кайфую. Кайфую вже, вам скажу так. Комплектація. Зараз поглянемо, що у нас тут. Так, у комплекті у нас тут іде ось така платформа. Це скловолокно, якесь типу таке міцне. Так, що у нас ще тут є? І в нас тут ще є ключик в комплекті. Ось бачите, там ключик. Не буду його виймати, вже хай він там лежить. Ну і сам апаратіще.
Апаратіще, я вам скажу так. Хоча там ще щось є, здається. Так, тут щось, напевно, є ще. Чи ні? Коробки для чогось. Так, дивіться, тут різні, різні штуки, приспособи там. Для виводу пилу, напевно, і так далі. Тобто тут у нас в комплекті ще щось є. Детально це я буду розбирати пізніше. Ну, але щось є. І ось тут щось є в нас. Коробки так закрили, що навіть відкрити. Дивіться, які коробки здоровецькі. Тут у нас, напевно, дивіться, вставка. Ну, це реально професійний фрезер. Так, що у нас тут ще є? Так, тут у нас, можливо, так, тут у нас цанги чи що? Так, дивіться, тут у нас цанги. І ще одна цанга. Можливо, вони зроблені вже заточені під Європу, а можливо і ні. Я так не скажу, тому що треба міряти чимось таким. Так, 1/2 дюйма. А ця штука, я навіть не знаю для чого. Хто знає, підскажіть, для чого ця штука? Це типу замість фрези ставити чи що? Я не знаю. Дивіться, ось така штука. Має отвір тут. Хто знає, напишіть в коментарях, для чого вона. Так, це я знаю. Це кільце вставочне. Ну, тобто, бачите, комплектація тут, ну, якщо ми рівняємо з 620-м, прям тут жирна комплектація. Різні вставочки. Сам апарат, ну, ні, це не порівняти із 600 ні в якому разі. Так, тут цанги немає, тут, бачите, вже стоїть станина. Ну, прям апарат, я вам скажу. Я не знаю. Це космос, прям космос. Дивіться, як тут все відпускається. Ну, так. Так, десь тут щось ще затиснуто чи ні? Так. Відпускається. Так. Ага, я поняв. Тут стопор ще є. Ні, щось не йде. Треба розібратись, звісно. А, можливо, натискати ось цю клавішу треба. Щоб він поїхав вниз. А можливо, ось тут є. Так, дивіться, давайте спробуємо його вімкнути хоча б. Made in China, але нічого. Так, як він запускається? Тут дивіться, регуляція обертів, прям, ну, це реально апарат, я вам скажу. Дивіться, тут у нас також ще якісь лампочки загораються, якщо щось тут не те. Або вібрація, можливо, або перегрів. Ну, прям я не знаю. Я не знаю, що вам сказати, але це космос. Єдине, що він не опускається, не зрозумів. Десь якесь блокування є. Ось тут є блокування, так, ага. Ось, воно є, щоб його розблокувати. Ви бачите, навпаки, сюди. Все, ну прям ходить, я не знаю. Ну, я вам скажу, це такий апарат, що апарат.
Ну, прям не знаю. Прям дуже класний апарат. Тут все регулюється, все, все класно. Я вам ще візуально покажу. Ну, прям не знаю. Дуже класний. Дивіться, в нього тут ще виходить це пиловідвід, якби, напевно. Так, чи це відкручується, чи це. Ні, це просто знімається. Дивіться, ну, де ви таке бачили? Я не бачу ніде. Все, заглушечка поставили. Прям, дивіться, бачите, ось тут як іде. Всю тирсу туди забирає. Ну, я такого не бачу. Апарат, ну, дуже достойний прям. Я не можу <laughs> налюбуватись ним. Класний. Але що ж, давайте продовжуємо далі нашу розпаковку. Наступно давайте ми ось цю, тому що з фрезерами трішечки затримались. Але ну, прям реально не знаю. У мене емоції ще до зараз. Прям не знаю. Ну, в мене не було стільки емоцій від 860, коли вперше розпаковував, скільки від ось цього фрезера. Ну, дуже класний. Класна річ. Так. Але ми переходимо далі. Наступний у нас ось такий наборчик, який вже неоднократно у нас був. Ось такий 805, 850, дві четвірки, зарядка, сумка. Топовий легендарний набір. Покажу вам ближче і заодно сам погляну, чи все на місці. Так. Зарядний 1104. Так, четвірочка одна, 24 рік, дві поділки. Відповідно, інша четвірка, дві поділки. Так, дві кліпси і два каркаси. Дивіться, 805 Made in Mexico, як завжди. Апаратіще. Ну, це буде він постійно легендарним, класним. Чому? Тому що він дуже маленький, компактний. Хто б що не казав, там так, новий вийшов і так далі. Але тут грає роль компактність і вага. Made in Mexico 805. Ось. До речі, хотів одну штуку попробувати. Так, давай. Не спрацьовує. Я бачив в інтернеті, коли, можливо, на ударі. Ні, бачите, не спрацьовує. Я думав, що буде спрацьовувати захист, як на новій моделі. Чомусь на цій не спрацьовує. Ні, не спрацьовує. Не знаю чому. Так, на якому режимі? Ні на якому. Ні, бачите, не спрацьовує ця штука. Я думаю, що буде. Ну нічого, все працює, все класно. Апарат апаратом. Так, наступно давайте ми відкриємо ось цю посилку. Тут, напевно, болгарка 405. Але. А ні, друзі, а ні. Тут прям новинка, прям капець. Дивіться. Дане відео, ну прям новинки. Прям топчики, дивіться.
Дуже мене радує. Дуже мене радує ось такі посилки. Дивіться, це топчик. Це у нас топчик, топчик. Дивіться, новиночка 410 ВС. Регуляція обертів. Машина. Машина, ще була вона на 125 М14, ціни б їй не було, але нічого. Буде і така. Комусь, можливо, не потрібно того всього. Дивіться, який паспорту. Ручка, звичайно, хотілося б, ну, самі розумієте. Краще промовчу. Так, ключик по стандарту. Ну і сам агрегат. Ну, дивіться. Made in Mexico 409 ВС. Ну, я не знаю, давайте спробуємо її вимкнути. Чи вона працює, чи ні. Дивіться. Регуляція обертів, ну прям. Це також казка. Кашка, кажу, казка. Дивіться, 410 ВС. 100. У, друзі, 125 круг. Дивіться. Ось це вже подгончик. Це вже класно. Дивіться, почали комплектувати. Бачите? Треба глянути буде на 405, можливо, так само, можливо, ні. Це вже, ну, шпиндель. Так, шпиндель ще як мінус, але дивіться, який тут все це класно зроблено. Ну, прям топчик, дивіться. Ну, я не настільки здивований, як фрезером, але, тим не менше, апарат достойний також уваги. Дивіться, ось такий з регуляцією обертів. Також класний. Наступну ось цю ми розглянемо. Бачите, друзі, сьогодні день новинок, день посилок, день новинок. І, друзі, ну прям тут також, тут неймовірна штука, новинка, я не знаю. Це топове відео, друзі. Підтримайте лайком, підтримайте коментарем, підписочкою, дуже вас прошу. Тому що, дивіться, все для вас. Дуже прошу, підтримайте дане відео. Апаратіще 1007. Я його довго-довго чекав і на кінець він приїхав. Так, тут в нас ніхто не відкривав. І тут також, в принципі, здається, ніхто не вскривав. Апаратіще, друзі. Апаратіще. Фух, я хвилююся. Так, що у нас в комплекті? Дивіться, перше, що нас зустрічає, це громезна така рукоятка. Ну, прям реально. Ну, велика дуже. Ну, тим не менше. Кліпса, ну, паспорт. Так. Чудово. 118 зарядочка. Переробимо, не проблема. Так, що у нас тут? Акумулятор. Так, дивіться. Вісімочка, 24 рік. Одна поділка, нічого, біла підсвіточка. Ну і саме, що є, це ось такий шуруповерт. Гігант. Асоціація з гайковертом 961. Ось береш його в руки. Знаєте, після 3 дев'ятки.
Made in China, на жаль. Ну, але нічого, 24 рік. Дивіться, який апарат з цим акумулятором, з цією рукояткою. Друзі, це я не знаю. Я думаю, немає задач, з якими він не справиться. Дивіться. Патрони. Дивіться. Працює. Дивіться. Anti-rotation, бачите? Дивіться, скільки тут налаштувань. Підсвітка. Так, без підсвітки, підсвітка звичайна, підсвітка на 20 хвилиночок. Ну, все по стандарту, як ми скажемо. Швидкості. Так. Друга. Третя. Так. Що у нас по обертах? 2000 обертів, 2250 ударів. Ну, все як стандартно. Але апарат, я вам скажу, прям топ. Дивіться, апарат. Ну, прям, я не знаю. Я от потримую його 2 хвилини чи стільки, я вже відчуваю його в руках, що він, ну, прям важкий. Дивіться, яка тріщітка, яка вся. Дивіться, навіть на одинички дуже все плавно. Ось, працює. Я вам скажу так, ним попрацювати день, то це дуже класний апарат. Друзі, неймовірно, дивіться, ціле відео у нас попались новинки. Хтось подумає, що все спеціально, та ні, тому що кожна посилка не підписана. Я зараз знімаю кілька відео, і що попадає під руки, те й знімаю. Ну, але в цьому, бачите, попали все. І 860, і новинка ось така, і ось ця, і болгарка, і фрезер. Прям всі новинки, які могли бути, попали в дане відео. Дуже прошу підтримайте підписочкою, лайком, коментарем. Ось дивіться, такий апарат. Що ж, давайте розпочнемо ось цю посилку. Бачите, вона якась така довгенька, продовгувата. Щось тут, напевно, повздовжнє таке, типу. А ні. Дивіться, тут у нас, ну, також новинки. Дивіться, що ми маємо. Набор біт з кутовим адаптером ось таким. Одна штука. Друга штука. Дивіться. Два таких наборчика. Досить такі класні. Ось, бачите, ще щось тут мені підписали, коротше, не знаю що. Америкоси. Ну ладно. Ось такий кутовий адаптер вже, скажімо, поцікавіший. Тут різні, бачите, перехідники. Також ось тут ручка ще в комплекті. Ну, такий поцікавіший буде. Відповідно, дорожчий. Ще один такий. Штуки досить такі класні. Так.
Ось такий набір сверл на 12 одиниць під шестигранник. Мало бути дві, напевно, а чомусь одна тільки, тому що, бачите, всього по дві. А, ні, є. Бачите, є ще один. Ну, у мене такі є на 17, а ось це на 12. Ось такі поменше. Тим не менше, класно. І два набори ось таких сверл. Діабло, дивіться, перові сверла. Не знаю, як вони по якості будуть, але на перший погляд вам скажу, що ну прям не така ж якість, як і я думав. Щось дуже подібне із Бошем, який я замовляв. У мене десь відео є Bosch, парові сверла, взагалі я замовляв. В принципі, щось дуже подібне. А також непогані мали бути ось такі перові сверла. Так, більше нічого. Щось би подарунок поставити, та немає. Ну і давайте на закусончик відкриємо цю посилку. Вона якась така дуже важка, я навіть не можу представити, що там в ній є. Щось то в ній є, але що саме? Тому що вона якась дуже важка. Можливо, якісь набори біт, або що ж. А ні. Дивіться, що у нас тут? А у нас тут, я думаю, що таке важке? У нас тут штуки, але дивіться, що вони поставили. Могло пошкодитись. Блін, реально, дивіться. Рівень девольтовський, і він просто там так лежав, хоча б була обмоточка якась зроблена. Ну, блін, теж мені. Ну ладно, дивіться. У нас тут викрутка. Дивіться, поки доїхало, все там всередині збовталося. Ну ладно, дивіться, ось така викрутка девольтовська. З трещіткою, все як положено. Ось така манюня також, дивіться. Можливо, пізніше вскрию, тому що відео буде дуже довго затягнеться. Дивіться, ось такі викруточки. Ось такий рівень. Тут є у нас магніт. Так, магніт є. Ну, не знаю, як він по якості. Ну, плюс-мінус непоганий, я вам скажу. Єдине, що не знаю, чи щось не пошкодилось при транспортуванні, тому що бачу, ось тут є вм'ятинка якась така. Ну, ось такий рівень. Не дешевий, але зате DeWalt. Так, ще одна викрутка ось така. І ще одна мала бути велика, так? Є. Дивіться. Ось така викрутка. Ну і дивіться, скільки ось цих не могли хоча б з'єднати. А то все воно цілу дорогу з Америки мало отак. Одне об одне так, подивіться. Розумієте? Надіюсь, нічого не поламалося. Дивіться, це ось такі органайзери. Ну, перейшли тест перевірку, я думаю, що добре. Дивіться, ось такі органайзери девольтовські. Так, давайте я покажу ближче. Так, їх тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 штук. Я надіюсь, всі цілі. Плюс-мінус. Так, цей цілий. Цей вроді також. Ну, теж будівельні, скажімо, ящики. Органайзери.
Так, довго воно все це йшло. Так. Але прийшло. Ну, вони досить такі важкі, я вам скажу, не дешево доставочка була їхня. Тому що я думав, там щось прям дуже. Дивіться, ось такі гнучки. Вони так, вони тільки так і відкриваються, так, щоб не поламати, більше не відкриються. І дивіться, ось такі. Можна все міняти, в принципі, я думаю, що ось сюди переміщувати і собі ставити, де вам потрібно. Ось. Можна так, бачите? Можна взагалі ось так і ось так. Бачите? Ці, відповідно, ви вже не зміните, а ось тут можна, в принципі, переставляти туди-сюди. Так також не вийде. Просто місцями перезмінювати. Ну, ось такі прикольні органайзери. Міцні ось такі. Тут вони йдуть на... Так, що у нас тут йде тестак? Чи що? Органайзер. Made in Israel, до речі. Так, це у нас тестак по розміру. Хоча хотів знати, де воно там пише, чи тестак, чи ні. Бачу по розміру тестак, бо ось це кріплення тестаковське. Ось таке. Бачите? Друзі, ще раз попрошу підписочку, лайк, коментар. Доєднуємося до Telegram і до зустрічі в наступних роликах. Всім добра!